Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Скорботний день. Луцьк попрощався з героєм. На Волині зросла захворюваність на COVID-19. Українські воїни взяли у полон більше сотні окупантів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні з російськими окупантами загинув військовослужбовець Олександр Гурко із селища Шацьк 1991 року народження. Герой був мобілізований до війська 13 грудня 2023 року. У званні солдата самовіддано та відважно боронив країну від агресора. Воїн трагічно загинув 11 серпня на Донеччині, отримавши поранення, несумісні із життям. У Шацьку в захисника залишилися батьки та двоє синів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У Луцьку 15 серпня трапилися дві ДТП. Близько 9 ранку у центрі міста автомобіль «Ауді» на швидкості збив пішохідку, яка переходила дорогу. У поліції повідомили, що постраждала дівчина отримала значні травми. Медики повідомили, що її госпіталізували з підозрою на забій тазу та забій живота і доставили у міську клінічну лікарню. Також аварія трапилася на вулиці Глушець. Зіткнулися дві автівки «Форд» та «Ауді». Автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. На місці працювали поліція та бригада швидкої. Луцьк 15 серпня в останню дорогу проводив героя Павла Антонюка, який боронив батьківщину від окупантів. Відспівали захисника у кафедральному соборі Святої Трійці. Антонюк Павло Миколайович загинув 11 серпня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Залізне Донецької області. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Милуші. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнам. На Волині в селищі Любешів сталася пожежа. Горіла літня кухня. Як повідомили у ДСНС, вогонь спалахнув 14 серпня. Вогнеборці, які прибули до місця виклику за допомогою трьох водяних стволів, приборкали займання. Пожежу було ліквідовано о 18:34. Під час пожежі та її ліквідації постраждалих не було. Ймовірно, займання трапилося через коротке замикання електромережі.
На Волині зростає захворюваність на COVID-19. Про це повідомили під час брифінгу в ОДА. Так, у Волинській області за останній тиждень зафіксовано 240 випадків цієї хвороби, з них 41 дитина. Госпіталізовано понад 60 осіб. Як зазначають, справжня кількість хворих може бути значно більшою, адже чимало волинян займається самолікуванням вдома або переносять хворобу у легкій формі. Збільшення захворюваності на COVID-19 епідеміологи пов'язують з появою нового штаму «Флірт». Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російсько-окупаційні війська 15 серпня вдарили керованими авіаційними бомбами по цивільному підприємству Куп'янського району Харківської області. Внаслідок атаки загинули двоє цивільних. Також постраждав ще один працівник підприємства. Разом з тим, під час обстрілу Куп'янського району росіяни зруйнували об'єкт логістичної інфраструктури в селі Осиново. Крім того, зазнало обстрілу село Козача Лопань, внаслідок чого горів приватний будинок. Також стало відомо, що у Херсоні від рук росіян загинули двоє волонтерів. Окупанти атакували чоловіків з дрона в день 14 серпня, коли ті розливали безкоштовну воду місцевим мешканцям. ДБР викрило посадовця кінологічного центру Держприкордонслужби, який за 21 тисячу євро обіцяв переправити чоловіка до Європи. Так, на початку липня цього року посадовець запропонував мешканцю Львівської області за кругленьку суму перевести його через держкордон. Він також пообіцяв посприяти у виїзді до Європи його знайомим. За планом, клієнт повинен був самостійно добратися до міста Чоп на Закарпатті, звідки, поки не встановлені супроводжуючі, мали переправити його в пішому порядку поза межами пунктів пропуску. Передачу грошей посадовець призначив 11 серпня поблизу автовокзалу у Львові. Забрати кошти попросив свого знайомого, який не був обізнаний зі злочинною схемою. Після отримання коштів від посередника посадовця затримали правоохоронці. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському про створення першої військової комендатури в Курській області РФ. На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку і забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру. Призначено її керівника генерал-майора Москальова, зазначив Сирський. Повідомляють, що зараз під контролем України 82 населених пункти на території Курської області Росії.
І про рекорд. Українські воїни взяли у полон більше сотні російських солдатів. Це наймасштабніше взяття ворога в полон за один раз під час війни з окупантами. Так СБУ поповнила обмінний фонд 102 російськими військовими з 488-го гвардійського мотострілкового полку Збройних сил РФ та підрозділу «Ахмат». Під час спецоперації воїни Центру спеціальних операцій АСБУ захопили та зачистили якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, столовою, зброярнею та навіть банею. Противник не збирався здаватися у полон, провізії та боєприпасів достатньо, та щось у них пішло не так. Правоохоронці підозрюють підприємця у розкраданні майже 6 мільйонів гривень на виробництві неякісних FPV-дронів для українських військових. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора та Службі безпеки України. За даними слідства, у січні 2024 року підприємство, що займається виробництвом повітряних літальних апаратів і супутного устаткування, перемогло в тендері на закупівлю FPV-дронів для Сил оборони, який оголосила Нетішинська міська рада. Однак слідство встановило, що директор компанії значно здешевив виробництво і замість передбачених відеокамер та відеопередавачів на дрони встановлювали прилади нижчої якості та майже у два рази дешевші. У такий спосіб підозрюваний привласнив понад 5,7 мільйона гривень бюджетних коштів. Директору фірми повідомили про підозру. Розслідування триває. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. З 16 серпня Литва не пускатиме всі автомобілі, зареєстровані в Білорусі. Про це повідомив Державний прикордонний комітет Білорусі. Заборона поширюється на легкові автомобілі незалежно від громадянства власника або водія. Попереднє подібне обмеження, яке вводили 18 липня, не поширювалося на авто, які не призначені для продажу, а також на ті, що належать громадянам Білорусі з дійсною візою чи посвідкою на проживання у країнах ЄС. Натомість уже 16 серпня Литва поширює заборону на в'їзд на всі зареєстровані в Білорусі легкові автомобілі. Ну а самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко на фоні успіху українських захисників Курської області РФ заявив, що треба сісти за стіл переговорів, щоб закінчити війну в Україні. Бо, цитуємо, вона ні українському народу, ні росіянам, ні білорусам не потрібна. Цитує Лукашенка білоруське держагентство «Белта». Чи, бува, не говорить вустами Лукашенка сам Путін? Це можуть бути лише припущення.
В Індії спалахнули протести після зґвалтування та вбивства 31-річної лікарки-стажерки у медичному коледжі лікарні в Калькутті, що в регіоні Західна Бенгалія. Місцева влада засудила вандалізм невідомих під час протестів. Як пише BBC, про вбивство стало відомо 9 серпня. Після виснажливої 36-годинної зміни лікарка-стажерка заснула в кімнаті для семінарів через відсутність спеціального місця для відпочинку. Наступного ранку колеги знайшли її напівоголене тіло зі значними травмами. Розтин жінки показав, що її задушили до смерті, зламавши щитоподібний хрящ. За підозрою в причетності до злочину затримали волонтера у лікарні. У соцмережах почали з'являтися заклики виходити на протести. Жінки з усіх верств суспільства пройшли маршем по місту Калькутта та по всьому штату ввечері 14 серпня. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.